Друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Зараз подивимось, які нас чекають кармічні події найближчим часом. І так, любі друзі, тут про зв'язок, про вічний зв'язок. Я буду зараз казати про матір і дитину, але ви розумієте, що це можуть бути і чоловік, і дружина. Тут про зв'язок людей, котрі все ж таки рідні за відношенням, котрі дорогі один одному. І тож, якщо карта вам нагадує, якщо у вас щось не так у відносинах, то замість того, щоб ругатися, згадуйте про своє безумовне кохання. І тоді вам буде легше пережити ті моменти, якщо, наприклад, дитинка ваша щось там бешкетує, робить не так. От, а ще карта каже про те, що якщо ви зараз знаходитесь в токсичних відносинах, то треба з них виходити.